Слава Україні! Це канал Baroudeur, мене звати Олег Соломахо. І сьогодні знову згадуємо історію велосипеда та велоперегонів. 70-ті роки 19 сторіччя, час, коли велосвітом правило велике колесо. Нагадаю, шлях до збільшення переднього привідного колеса був логічним та послідовним кроком еволюції. Такий тип вже повсякчас використовували на перегонах. Залишалося зібрати знання докупи та створити одне колесо, що правитиме всіма. А знань було багато. Друга половина 19 сторіччя – це черговий стрибок науково-технічної революції. Зокрема, пан Карл Вільгельм Зіменс розробив новий принцип регенерації продуктів горіння, а пан П'єр Еміль Мартен використав цей принцип в новій полуменевій печі. Це дало змогу вийти на недосяжні раніше температури плавлення металу та створити сплави, які для попередніх поколінь за якістю були десь на рівні ельфійського місячного срібла. Виробники отримали можливість створювати легенькі, мов пір'їнка, 15-кілограмові сталеві рами, і важезна дерев'яна основа пішла в небуття. Ще одним моментом стало використання дроту. Замість цілих трубок колесо тепер висіло на цих дротинках і стало легким та достатньо міцним при цьому. В 1870 році в Бірмінгемі пани Джеймс Старлі та Вільям Гілман зібрали все це докупи і створили Арієль – велосипед, який підкорив тогочасний світ. Велике переднє та мале заднє колеса досить швидко дали назву цьому естетичному шедевру – пенні фартинг. Сідло остаточно переїхало на вершину конструкції. Будь-які спроби розмістити вершника трохи позаду і нижче обмежували ефективний момент роботи ніг, а також кут повороту колеса. Сидячи над віссю, гонщик не заважав ногами колесу. Лінійка розмірів відігравала величезну роль. Якщо у вас ноги не від вух, і ви фізично не могли дотягнутися до педалей 50-дюймового переднього колеса. Високі гонщики отримували реальну перевагу навіть за рахунок самого свого привідного колеса. Їхати на ньому зможе без проблем той, хто їздить на будь-якому сучасному велосипеді. Але очевидною проблемою було залізти на це сідло. Без сторонньої допомоги це вимагало певної акробатичної підготовки. Друга очевидна річ – безпека. Падати з півтораметрової висоти було боляче. І, звісно, одна справа викрутити колесо рівною дорогою, інша – підкорити на ньому Мон-Венту. Круті підйоми доводилося проходити пішки. Були й інші варіації. Пізніше, задля безпеки, створювалися моделі з великим заднім колесом. Але вони вважалися нетиповими, в той час як пенні-фартинг за моделлю Аріель отримав назву звичайного, ординарного велосипеда – ординара. Будьте обережні, коли вам запропонують покататися на звичайному велосипеді. Придивіться, чи не вдягнена людина при цьому в жакет та кепку 19 сторіччя. Аріель увійшов до історії, хоча наступна модель Старлі мала не менш велике значення для велоеволюції. Одна геніальна людина здогадалася кріпити спиці до вісі не напряму, а за дотичною лінією, тангентою.
І робити це навхрест та кріпити з обох боків вісі. Спиці більше не заламувалися від оберту вісі, а тягнулися. Надійність конструкції зросла неймовірно. Крім того, це ще давало ефективнішу роботу від зусиль гонщика. В 1874 році Старлі патентує модель Tangent. Від неї візьмуть розвиток набагато важчі мотоцикли, автомобілі та геть всі сучасні велосипеди. Ми маємо снаряд, який летить дуже швидко. Пан Джеймс Мур, той самий переможець перших перегонів Париж-Руан, про якого я розповідав минулого разу, купує собі Аріель з переднім колесом 49 дюймів та робить першу спробу заїзду на одну годину. В 1873 році у Вулвергемптоні Джеймс проїхав 23 кілометри 331 метр. В імперських величинах довжина була рівно 14,5 миль. І це таки свідчить про те, що вимірювали доволі приблизно. Пізніше, 25 березня 1876 року, пан Френк Додс в Кембриджі на іншій моделі пенні фартингу встановлює нову позначку 26 км 508 метрів, 16,471 тисячна милі. Це вже виглядає значно точніше. Далі кілька років поспіль рекорд поновлюватиметься. Вже на іншому типі велосипеду піде суттєво вище позначки в 30 км, аж поки Анрі де Гранж в 1893 році не встановить перший рекорд, який нині вважається офіційним. Але то вже інша історія. Ганятися на великому колесі можна було багато де. Але з очевидних причин зручніше це було робити на рівних паркових доріжках або підготовленому колі, аніж наїхати десь на камінь на дорозі. Розподілу на трекові та шосейні, а й знову це слово дорожні, перегони ще особливо не було. Гонщикам було байдуже де змагатися. Але на закритому колі ви можете брати квитки від глядачів. В 1877 році в Престон Парк засновано перший велодром. Загальна довжина його 579 метрів, 1900 футів. І це не овал, а радше чотири прямі, з'єднані плавними поворотами. Цей велодром існує і донині. А ще не обов'язково робити це на свіжому повітрі, можна змагатися в закритих приміщеннях. Досить скоро гонщики вже зрозуміли, що просто бути швидшим – це одне, але ж можна бути ще й витривалішим. В 1875 році Девід Стентон, тодішня велосипедна зірка, влаштував сольний заїзд протягом 6 днів поспіль. Його принциповий суперник, француз Каміль Тюйє, повторив таку річ і далі понеслося. Перегони на різні дистанції, дуелі, заочні дуелі, коли гонщики змагалися один проти одного в різних місцях. В листопаді 1878 року в лондонському Agricultural Hall, який нині називається Business Design Center, влаштували повноцінні шестиденні змагання. Переміг пан Вільям Біллі Кан з Шеффілда, що проїхав за цей час 1060 миль та 5 кіл. Після цього Біллі Кан та один із його суперників Шарль Терон поїхали до США. І саме за океаном шестиденні перегони вибухнули. Змагання стали популярними в Чикаго, Бостоні, Нью-Йорку. Тут відбувся величезний поштовх, що дав розвиток трековому велоспорту. На цих змаганнях ми отримали скреч, гонки на витривалість та пізніше Медісон. Їх популярність розкручувало знамените шоу «Дикий захід Баффало Білла».
Існував навіть мобільний трек, конструкція, яку швидко можна було розібрати, перевезти та змонтувати в тому місті, де не було споруди під такі змагання. Ганялися навіть велосипедисти проти кінних вершників. І саме подібні змагання вперше дали розуміння, що потрібно вводити окремі жіночі перегони. До сьогодні шестиденні трекові змагання – культове явище в Європі та США та проводяться в кількох містах впродовж року. Ганятися по колу – це захопливо та дуже надихає. Але про свіже повітря також не треба забувати. На пенні-фартингу їхати нерівними сільськими дорогами складно, але коли це складнощі зупиняло велосипедистів. У Франції, яка була центром велоспорту, розвивалися велогуртки в Парижі, Тулузі і інших містах. Підгледіли цю справу італійці і собі захотіли. 2 лютого 1870 року відбулися короткі перегони Флоренція-Пістойя. 33 кілометри між містами якнайшвидше проїхав американець Рейнір Ван Нест або Ван Гест. Пам'ятаємо, що точність імені залежала від дикції того, хто говорить, слуху того, хто чує, та зору того, хто запише це в протокол. Американець подолав цю дистанцію за 2 години і 12 хвилин. Пізніше проводилися тематичні любительські змагання від Флоренції до Пістої, зокрема на честь сторіччя першої в історії італійської гонки. Далі це були офіційні перегони під егідою UCI, які відбулися в форматі індивідуального заїзду на час. Зараз ці змагання не проводяться. Останні офіційні перегони Флоренція-Пістойя відбулися в жовтні 2008 року, і їх переможцем став українець Андрій Гривко. На шосе та спеціальному велосипеді його час на 30-кілометровій дистанції був 36 хвилин і 16 секунд. Те, що перші італійські велоперегони приймала Флоренція, не випадково. Адже взимку 1870 року це була столиця нового, ще не повністю об'єднаного королівства Італія. Все ще існувала незалежна папська держава, а в Римі стояв французький гарнізон. Франко-пруська війна, що станеться восени 1870 року, вплине на всю Європу, а в подальшій перспективі на весь світ з його майбутніми війнами. Але в той момент це означатиме, що італійці захоплять Рим, класно звучить, об'єднають країну і вже за рік Рим стане столицею. Як не дивно, на велоспорт франко-пруська війна також вплине. Сильний удар по економіці, відповідно по веловиробникам у Франції, змістить велосипедні центри на інші країни в Європі. До справи візьмуться британці, а в Італії потужне індустріальне місто Мілан. Тут відкривається велосипедний клуб. Перша офіційна зустріч проходить 17 березня 1870 року в кварталі Порта Теналія. Спершу це просто посиденьки та покатеньки, а в січні 1871 року 11-кілометрова гонка Міланського бастіону. Виграє її за 37 хвилин сеньор Джузеппе Паста, випередивши панів Джузеппе та Джованні Багатті Вальсеккі. Пізніше, в грудні 1871 року, Джузеппе Багатті Вальсеккі виграє першу міжміську італійську гонку Мілан-Новара, подолавши 46 кілометрів за 3 години і 1 хвилину. Його брат Джованні тут стане другим. А загалом брати Багатті Вальсеккі стануть відомими як визначні архітектори, Їх музей відкрито в Мілані. Приєднується до міланського велоклубу сеньор Паоло Магретті. Син ентомолога, він також став ентомологом та зробив великий вклад у дослідження перетинчастокрилих. Разом із батьком спершу ходив у експедиції на Сардинії, потім досліджував комах в Судані. Дідька лисого ти впіймаєш перетинчастокрилого в Еритреї, якщо в тебе немає хорошої фізичної підготовки. Паоло мав її. З 19 років він активно бере участь у міланських змаганнях, а 1876 рік стає його піком велокар'єри. Магретті здобуває три офіційно зафіксовані перемоги. 25 травня о 4 годині ранку майбутній видатний ентомолог вийшов на старт в Мілані разом з сімома іншими гонщиками. Від порта Маджента гонщики їхали через Трикате, Новару, Камеріано, Верчеллі, Тронцано, Чільяно та інші містечка, аж поки не прибули до Турину. Фініш відбувся в Порта Мілано на Корса Джуліо Чезаре, де їх зустрічав натовп більше 10 тисяч глядачів. Магретті виступав під номером 1 і прибув першим о 2:20 дня за газетою, а якщо точніше о 2:09. Він проїхав 150 кілометрів за 10 годин та 9 хвилин. Через півгодини, насправді більше години пройшло, прибув номер 8 Карло Річчі Гарібольді. Далі доїхали Бартоломео Бальбіані та Луїджі Греко. Обидва настільки виснажилися, що дорогою їм довелося зупинятися, аби просто поїсти. До кінця дісталися всього четверо. Не пощастило ще одному гонщику, в якого зламався велосипед зовсім недалеко від фінішу. Туринська газета «Ла Стампа» урочисто повідомляла, що гонщики їхали на велосипедах, колеса яких були близько 4 метрів в окружності. Це дає нам діаметр колеса до 127 см або ж до 50 дюймів. Паоло Магретті став першим переможцем гонки від Мілану до Турину. Наступні змагання тут відбулися у 1893 році, стали регулярними після Першої світової війни та проводяться донині. Мілан-Турин – найстаріші в світі діючі офіційні велосипедні перегони, які зараз включені до календаря UCI. В 2024 році відбудеться 105-та їх редакція. Вітаю, ми зробили крок в сучасність. Домінування великих колес буде понад десятиріччя, але звичайний велосипед, на якого не залізеш без стрибків та з якого легко і зручно проломити собі черепа, не міг влаштовувати багатьох людей. Ще в 1869 році були моделі з ланцюговим приводом. В 1879 році Генрі Лоусон робить свій безпечніший велосипед. В 1880-му Ганс Ренольд патентує роликовий ланцюг, який загалом ми використовуємо донині. А в 1885 році Джон Кемп Старлі, племінник пана Старлі, що побудував Аріель, разом із Вільямом Саттоном створюють безпечний велосипед Rover Safety Bicycle. Ця модель зводить на нівець епоху ординарів, дає нам сучасний вигляд велосипеду, а також слово «ровер» на позначення цієї самої конячки. Пенні-фартинги залишаються в цирку та в арсеналі божевільних фанатів історії й усього двоколісного. Дякую, що додивилися. Попереду будуть продовження історичних етапів розвитку велоспорту та аналіз сучасних змагань. Підписуйтесь на канал, розкажіть про відео друзям.
Внизу посилання на інші ресурси Baroudeur. В Телеграмі новини зі світу велоспорту. На сторінці Facebook огляд найбільших перегонів. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Без їх захисту майбутнє України неможливе. Якщо є така можливість, підтримайте канал. Внизу посилання на BuyMeACoffee та картку. З вами був Baroudeur. Слава Україні!